Кошенята, попліткуємо думки Кажанни, Харвест, Гармаш і шоу-бізнес. Дива зі Львову, Саранча Запоріжжя. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Сьогодні я вирішив зробити більш позитивний випуск, тому що за останні тижні дуже багато драми, скандалів і, в першу чергу, обстрілів. Тому, друзі, давайте сьогодні спробуємо налаштуватися на більш-менш позитивний вайб і розпочнемо із думок Кажанни. Я вам неодноразово казав, що Кажанна – це та представниця молодого покоління нової сцени, за котрою цікаво спостерігати, і я вважаю, що її думки, вони завжди досить обґрунтовані, аргументовані, і дівчинка чітко висловлює те, що вона хоче донести до своєї аудиторії. Це не набір літер, як у випадку більшості молодих співачок, маючи причинно-наслідкові дії. Навіщо важливо підіймати ту чи іншу тему. І от я випадково в її сторіс зафіксував для себе цікаву думку. Давайте глянемо.
Верба розквітла, наче айстра, хтось голова. В твоєму саду я
А це я показую вам для того, щоб молоді артисти, як і я, не соромились своїх помилок і свого шляху, тому що я все життя виступала на всяких вокальних там штученьках, там і В Д Д, і каверила всякі штуки, але кавери — це значно простіше, тому що в тебе є артист, там якась Кристина Агілера, і хоч ти не вмієш правильно, не знаєш, яка вокальна позиція і так далі, але ти заглиблюєш собі ту гортаньку, да, там, так співаєш. Типа, це легше наслідувати когось, а коли, типа, своєю музикою виступаєш, то ти просто починаєш з нуля. Тим паче, в мене вона реально складна до виконання. От попробуйте закаверити, типу, з репом, з всіми цими високими нотами і супернизькими нотами, і переходом отаким між ними. Тобто це взагалі інше. Плюс потрібен час, щоб випрацювати свою манеру. Плюс я, наприклад, режисую всі свої концерти, я і граю в них, і режисую, хоч це простенька, але все ж постановка. Тобто, коротше, я реально дуже багато докладаю зусиль для того, щоб краще виступати. І курю. І давайте не будемо забувати про те, який суспільний тиск взагалі на всіх артисток, особливо жінок. Просто що би ти не робила, що би ти не одягла, ти товста, ти худа, ти погано співаєш, ти хорошо співаєш, а що ти ще вмієш? Хороші пісні, грустні, веселі, все не так, понімаєте? І це, здається, ну яка різниця? Часто мене люблять писати люди, у яких немає аудиторії, або казати, типа, да не парся, я не парюсь, але повірте, коли, типу, на тебе Тонни цього хейту ці всі роки, то це реально трошечки буває тисне, і хоч я навчила вже з цим справлятися, але все одно це процес, до якого треба, коротше, звикнути. Так от, це нормальний шлях. Зараз я реально стала займатися серйозно. Я кожен день, я не знаю вже скільки місяців займаюся, типу, вокалом. Я постійно вдосконалю, що не так само я роблю. Працює, клас, розвиває, не працює, а що сам? Тобто це все час, і я все ще не задоволена тим, як я співаю. Але я навчусь, понятно?
Мені складно не погодитись із Кажанною з однієї простої причини. Помилки – це саме те, що допомагає нам зростати, бути більш кращою версією себе, як би це банально не звучало. Але навіть виходячи із власного досвіду, скажу, що не бійтеся помилятися, тому що з часом ви, озираючись назад, аналізуючи, побачите, який колосальний зріст, розвиток ви зробили в своєму житті. Тому молодь, і не тільки молодь, взагалі, людоньки, які нас зараз дивляться, не бійтеся, помиляйтеся, приймайте рішення тут і зараз, пробуйте. І навіть якщо вам не пощастить, або ви зробили щось не так, з часом ви зрозумієте, для чого були зроблені ці кроки і який саме урок ви зможете винести із тієї чи іншої ситуації. І скажіть, що я не правий. Давайте поспілкуємось в коментарях, чи були у вашому житті рокові помилки, на ваш погляд, і ви про них жалієте, або навпаки вважаєте, що саме ці помилки привели вас до чогось навпаки потім хорошого і світлого у вашій біографії. Давайте обговоримо, реально вважаю цю тему цікавою та корисною. З вас вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. І я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитеся анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Йдемо далі. Повертаючись до теми жахливих обстрілів, пам'ятаєте, першого серпня був день жалоби в Києві, і більшість брендів себе повели досить пристойно та достойно. Бренд Harvest, виробник українських сумок, рюкзаків, бананок і взагалі безліч аксесуарів. Я являюся їх давнім фанатом, ніколи цього не приховував. У мене в гардеробі є дуже багато їх виробів, тому що це і про ціну, і про якість. Значить, Harvest першого серпня в своєму інстаграмі опублікували. Сьогодні день жалоби в Києві. Схиляємо голову скорботі, світла пам'ять всім, хто загинув, сили й мужності тим, хто переживає втрату. Ось тут хочеться сказати, поки що не шановні бренди, котрі проігнорували день жалоби, беріть приклад із тих, хто будує прозоро свою кар'єру, свою репутацію, робить якісні вироби і залишається в контексті часу, залишається в контексті проблем свого народу і не проходить повз. Тому я сподіваюся, що З часом в нас взагалі не буде випадків, коли бренди ігнорують або в день жалоби постять якусь люту дікуху. Поки що такі є на ринку, їх відсотків тридцять, вони в меншості, але все ж таки. Беріть приклад із Harvest та інших, котрі не втрачають зв'язку із реальністю. Альона Гармаш, котра володіє піар-агенцією А шістдесят дев'ять Agency, вона зараз займається Моядом. На її сторінці вказано, що е, менеджер Діми Прокопова, е, Антитіла та Антона Савлепова. Отже, я натрапив на її сторіс і хотів би зачитати, тому що ці думки мене зачепили, і я хотів би це зафіксувати в нашому блозі. Їхала дорогою і задумалась. Я так втомилася від шоу-бізнесу, від ситуації, яка на ринку зараз. Купа непрофесіоналів, а серед молоді одиниці, хто подає надію, що з них можуть бути професіонали своєї справи, а переважно гонору купа. Діла немає, все якось прісне, немає ні шоу, ні бізнесу, але вірю, що ситуація може змінитися. І складно не погодитись, тому що справді сьогодні на четвертий рік повномасштабного вторгнення ми в шоу-бізі зіштовхнулися із серйозним голодом професійним, тому що немає фахівців, немає тих, хто може ефективно відпрацьовувати, немає крутих антикризових менеджерів, дуже обмежена кількість класних професійних піарників, і цей список буде досить довгим. Немає тих, хто буде розробляти креативні концепції, взагалі підказувати артисту, кому рухатись. До речі, хвилинка самореклами. Хто з артистів нас приглядає? Ви наразі в пошуку людини, яка вам допоможе з креативом, допоможе вам зрозуміти взагалі, куди рухатись, і випрацює для вас дорожню мапу, так звану, як вам і куди зростати. Звертайтеся. Я ж цим займаюся. В минулому році дуже з багатьма артистами працював, більшість залишились задоволені, з деякими у нас вектори розійшлися, тому що різне бачення, і це нормально. Але е, хто хоче, хто готовий, давайте поспілкуємось, залюбки попрацюю. Пишіть директ мого інстаграму, співпраця теж анонімна, не тільки зливи. Я з Альоною погоджуюсь і дуже сподіваюся, що ситуація буде змінюватись на краще, тому що сьогодні поки що стан досить плачевний. Звісно, професіонали є своєї сфери. Звісно, їх потрібно цінувати, але їх не вистачає на усіх. І в цьому бідося.
От такий чудовий панорамний вид на старовинне місто Львів з вікна міні-апартаментів, які розраховані на короткотривалу оренду, які зроблені ремонт в японському стилі. Є сейф, мікрохвильова, бачите, санвузол, маленький холодильник, комод, ще поставлять розкладний стільчик, столик. І зараз вам покажу другий рівень, на якому знаходиться півтора спальне ліжко з якісним ортопедичним матрасом. Воно витримує сто двадцять кілограмів. Є плазмовий телевізор, рекуператор для свіжого повітря.
Ось таке ноу-хау в японському стилі, ну принаймні в такий соус намагалися завернути продавці, точніше ріелтори, у Львові. Знаєте, я досить всерйоз сприймаю такі кейси з однієї простої причини: ринок нерухомості у нас шалено зростає, і ціни не падають, вони тільки йдуть вверх, вверх і вверх. Тому а, житло сьогодні це на вагу золота, і навіть ось такі п'ять квадратів мають свою цінність. Але як в них жити, не маю гадки. Що ви думаєте з цього приводу? І напишіть в коментарях, яка найменша площа квартирна, котру ви орендували або жили, і наскільки це було комфортно або ні. Давайте подивимось, як саранча, котре атакує Запоріжжя, готують в закладах України. В прямому сенсі слова готують. Я, до речі, фанбар Банка, я не знаю, чи вони ще існують в Києві, але це був дві тисячі шістнадцятий рік, як зараз пам'ятаю. Я спробував кузнечиків, вибачте за русизм, виправте мене, на сковорідці, а також жарених зоофобусів, це такі черв'ячки. І я вам скажу, як би це дивно не звучало, було смачно, адже там багато протеїну. Я не рекомендую, що треба ловити саранчу зараз і її жарити на сковорідці, але тим не менш. <laughs> Такі страви теж подають.
Дмитро розповідає, перед приготуванням сарани вдома її потрібно заморозити, добре промити та очистити.
Напишіть в коментарях, яку найдивнішу страву в своєму житті ви їли. Обов'язково. Ну і дуже коротко, пам'ятаєте, ми з вами озвучували, мені прислали плітки про те, що Мусіна і Птушкін зустрічаються. Ні, не підтвердилось, не зустрічаються. Тож, кошенята, хто що знає про Птушкіна, надсилайте. Цікаво дізнатися, просто він настільки загадковий персонаж. Мене дуже радує те, що він як медійна людина не розчаровує. Людина, у якої є своя стала громадянська позиція чітка, і це людина, яка не вляпується в зашквари. Він ледве один з небагатьох, в кого майже не було жодного скандалу, або взагалі не було. Ну, окрім цієї історії з Івлеєвою, їх спілкування під час повномасштабного. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, коментар. Ну а я не прощаюсь. Кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Сподіваюсь, вам сподобався сьогоднішній лайтовий відос.